Вітаю вас, малята! Надходить до кінця осінь. Усі готуються до зими. Звірі теж готуються. Хтось буде спати до зими, а хтось буде споживати свої запаси, які восени заготував. Всіх лісових мешканців впізнали. А що запасає білочка руденька на зиму, ви взнаєте, коли послухаєте про неї пісеньку.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Любі малята, так що збирає на зиму білочка? Так, вірно, жолуді та ягідки, шишки та грибочки. А пісенька була весела чи сумна? Вірно, весела. Вам сподобалася пісенька? А скажіть мені, будь ласка, діти, що любить споживати ведмедик, який взимку буде спати в своєму барлозі? Він любить їсти ягідки, малину, а ще він дуже любить мед. Мед корисний, солодкий, смачний. І ведмедик його споживає, а взимку йому тоді не хочеться зовсім їсти, і він лягає спати в барлозі і спить до самої весни. А давайте пограємо з ведмедиком, поки він не заснув міцним зимовим сном. Повеселимо ведмедика і самі розважимося.
Хто то спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не будіть, то напевно спить ведмідь. Стережіться, бо той гість, як устане, всіх нас з'їсть.